Як зекономити на покупці косметики? Зберігай це відео, щоб його не втратити. Перше, на чому можна сто відсотків зекономити свої кошти, це праймер або база під макіяж. Замість цього ви можете взяти звичайний зволожуючий крем, яким ви користуєтеся кожного дня для догляду за обличчям. Блиски для губ. Я вважаю, що блиски для губ за тисячу гривень – це дуже-дуже дорого. Можу порадити вам блиски від Essence, від Ламель. Блисками Ламель я користувалася на протязі чотирьох років, і вони просто неймовірні. Можна спокійно зекономити на рідких рум'янах, придбавши помаду. В ідеалі треба підібрати колір, який буде підходити вашим губам і вашому обличчю, і тоді це буде два в одному. На доглядовій косметиці я вам не раджу економити, але все ж таки покажу класну доглядову косметику не за всі кошти світу. Перша буде міцелярна вода від Simple. Вона класно прибирає макіяж, не залишає на моїй шкірі подразнень. В Тіктоці її називають копію Біодерма. Не знаю, я не користувалася Біодерма, але Simple – це просто топ. Далі покажу вам сироватку теж від бренду Simple. Вона класно зволожує шкіру, не залишає липких слідів. Як дерматологи кажуть, що в неї ідеальний склад. Я по складу не шарю. Якщо довіряти людям, то можна і повірити, що в неї класний склад, тому що я бачила не одне таке відео в Тіктоці про цю сироватку. Якщо хочете продовження цієї рубрики, пишіть про це в коментарі, я обов'язково її зроблю. Ну що, бувай!